Ну, мене в редакції <laughs> колеги завжди, особливо під час якихось застіль, ну, просили розказати якусь журналістську бувальщину. А їх за 40 з гаком роботи в журналістиці набралося багато. Значить, і зрештою вони вговорили мене на те, щоб, ну, записати цілий цикл цих бувальщин. Тому що, ну, це такі неповторимі історії, хоча деякі з них вже давно записані. От у мене свого часу вийшла ця книжечка, називається "Полтавські історики". Тут багато і історій з мого журналістського життя. Ну, але зараз от в рамках цього проекту, ну, скажімо, так от, мій шлях в журналістику, <laughs> не побоюся, кажуть, цього слова, почався десь приблизно в 6 років. В 6 років, а може навіть раніше. Ну, якраз відтоді, як я навчився читати. А я навчився читати рано, і найпершим виданням, яке я читав, це була районна газета. На той час вона називалася "Червоний прапор". Значить, а загалом то батьки виписували чотири україномовні газети і три журнали. Ну, крім районної газети, це була обласна "Зоря Полтавщини", республіканська радянська "Сільські вісті" і газета "Радянська освіта", бо вони були вчителями. І три журнали. "Перець", суперпопулярне тоді видання. Мама передплачувала "Радянську жінку", і для мене передплачували журнал "Малятко", а потім "Барвінок". Ну, ще передплачували, до речі, там з якого, з третього класу, да, газету "Зірка". Піонерська газета. Зрозуміло, що, ну, першу сторінку я ніколи там не читав, я завжди починав з четвертої, тому що там друкувалися уривки з якоїсь там пригодницької повісті на останній сторінці, там друкувалися кросворди, ребуси, там були Шахові, різні шахові загадки, розгадки, треба було розгадати шахові комбінації, і шахові і шашкові. Вони повторювалися раз на 2 тижні. Цей тиждень шашкова комбінація, на другий тиждень шахова комбінація, щоб був час для того, щоб змогли поштою надіслати відповіді. Я навіть кілька разів ставав там переможцем, тому що в шахмати теж навчився грати дуже рано. От такий був інформаційний простір. Ще було, ну, скажімо, у нас тоді навіть не було телевізора, він з'явився тільки в 1970 році. Да. А головним джерелом інформації було радіо, яке, в принципі, воно ніколи не вимикалося. І там було багато дитячих програм українських, на українському радіо. Я, наприклад, любив слухати, ну, там якась там вечірня казка, то таке. Я любив слухати, була програма про різні там пригоди, вона так і називалася "Пригоди Дем'янка Дерев'янка". Була програма така пізнавальна, там діяли професор і Шрайбікус. Шрайбікус — це такий <laughs> допитливий вундеркінд. Да. І була моя одна з найлюбиміших програм, це "Олівець-малювець". Ну, про малювання. Ви уявіть собі, наскільки талановито вона була зроблена, що ти слухав цю програму і малював, і ти хотілося малювати, і тобі пояснювали, як треба малювати, як там заструговувати олівці, як змішувати фарби. Ну, все-все. От завдяки цій програмі я, власне кажучи, навчився малювати. Навчився малювати, що потім мені в житті здорово допомагало. Так от, коли говорять там про якусь русифікацію там в ті часи, то <laughs> я завжди дивуюсь, тому що вона мене жодним чином не торкнулася. Мало того, значить, в нашому сільському магазині був навіть книжковий куточок, де продавалася, ну, здебільшого українські книжки, і головне, що це були дитячі книжки. Я там купив книжку Миколи Трублаїні "Шхуна Колумб". Вона щось коштувала там, дитячі книжки взагалі тоді коштували копійки, там щось 40 чи 50 копійок. Але повертаючись до газет, то скажу, що я навіть свій перший гонорар отримав в шостому класі з районної газети. Ну, але це вже окрема розповідь.